У Верховній Раді вже підготували законопроект про різке збільшення податків для бізнесу та й громадян. Про це за мить, а поки підпишіться на мій YouTube канал, канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати ворожий контент із наших соціальних мереж. Так от, парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав до другого читання у парламенті законопроект про історичне збільшення податків номер 11416-д. Ну, друге читання – це вже остаточне. Після другого читання, якщо приймають, він підписується головою Верховної Ради і йде на підпис президенту. Підписує президент, і законопроект стає законом. Так от, у податковому законопроекті передбачили збільшити військового збору з 1,5% до 5%. Ну, звичайно, армію треба фінансувати. Правда, є багато тут різних супротивників, але факти такі. Встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу платників єдиного податку третьої групи ФОП. Підвищення податків для першої та другої групи ФОП. 50% податку на банки підвищення, збільшення МПЗ для земель, ну і так далі, і тому подібне. Спеціалісти кажуть, що підвищення цих податків призведе до значного зниження доходів бізнесу і значного зниження доходів громадян, які працюють в цьому бізнесі. Не лише підприємців, але й найманих працівників. Ну, а воно позначиться і навіть на тих, хто не працює в бізнесі, в тому, де підвищені податки, тому що стають біднішими широкі верстви населення, і не можна, живучи в цьому суспільстві, залишитися поза впливом. Ну, менше у людей грошей, менше вони будуть купувати всього, тому що економитимуть на всьому. Тобто цей закон, безумовно, призведе до збіднішання широких мас населення. Треба його вводити чи не треба? Ну, з одного боку кажуть, що війна і треба армію фінансувати, це правильно. З іншого боку кажуть, що треба менше красти, тому що у нас йде на крадівництво, будівництво крадівництво, на будівництво доріг, яке є фактично крадівництвом, і на багато інших проєктів. Тільки на будівництво доріг, здається, на наступний рік 40 мільярдів виділили. Абсолютно не потрібно у нас витрати. Ну, багато-багато таких великих дір, де можна було б заткнути. Але я вважаю, Що треба піднімати податки. Чому? А тому, що люди, які 5 з лишнім років тому на президентських і парламентських виборах голосували за Шару, за те, щоб послати, вибачте, державу нахер, за те, щоб взагалі не платити, що їм обіцялося, а тільки отримувати по 4 тисячі євро зарплати, повинні випити цю чашу до дна. Їжте очі, хоч повилазьте.